Сьогодні, двадцять другого грудня, відбулася двадцять четверта чергова сесія Славутичської міської ради, на якій депутати розглянули більше п'ятдесяти питань. На початку сесії міський голова привітав з професійним святом енергетиків.
Перше, що хочу почати, з того, що сьогодні двадцять друге грудня і нетривіальний день для Славутича. Це День енергетика, це для міста енергетиків, мабуть, ключове професійне свято. При тому, що ми розуміємо, що сьогодні ключові захисники – це наші воїни, наші захисники і захисниці на всіх напрямках, і на передовій, і ті, хто боронить кордони, і на лінії розмежування, але і наші енергетики – це теж наші захисники сьогодні. Вони продемонстрували свою фаховість, фаховість і незламність в минулому сезоні і підготувалися ретельно до цього сезону. І комплекс дій наших захисників-енергетиків дає можливість нам сьогодні і працювати в цій залі, і мати в наших домівках тепло, електричну енергію, і все, що від цього залежить, а від цього залежить, мабуть, все наше життя. Тому щиро вітаю всіх причетних до цього свята. І колектив Чорнобильської атомної електростанції, яка сьогодні продовжує генерувати безпеку в енергетиці, маючи на увазі блоки Чорнобильської станції, які знімаються з експлуатації, і окремо ен бе ка. А також Чорнобильська АЕС продемонструвала, що вона і сьогодні залишається важливим енергетичним вузлом для країни, тому що має розподільчий пристрій і а, координує цю роботу. Вітаю, безперечно, працівників Атомремонтсервісу. І сьогодні жодних питань про існування АРСу, як це було на самому початку життєдіяльності, не існує. Сьогодні АРС – це потужний компонент НАЕК «Енергоатом». Нагадаю, «Енергоатом» – це найбільша генеруюча компанія електричної енергії в Україні, від якої залежить вся країна. І дякую всім енергетикам, які сьогодні стоять на стражі наших енергетичних ресурсів. Звичайно, вітаю тих, хто причетний в самому місті Славутичі для того, щоб ми мали і освітлення на наших вулицях, і знову ж таки світло в наших будинках, в наших квартирах, в наших оселях, закладах освіти. Це і електроцех, який працює сьогодні вже в рамках підприємства «Теплові мережі», які, я думаю, ми в січні вже приведемо до тієї назви, яка б відповідала їхньої діяльності. І підприємство, яке сьогодні має завершити своє існування, передало вже весь персонал саме до цього підприємства. Отже, вітаю всіх причетних і вітаю Славутич з цим професійним святом. І бажаю, щоб наші енергетичні ресурси були безмежні, а ми їх витрачали заощадливо і поважали роботу інших. Тому велика подяка і велике вітання всім.
Детально про сесію дивіться в новинах Славутича у суботу.